Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Цей випуск по більшій мірі буде присвячений пенсіонерам, точніше пільгам для пенсіонерів. Є деяка кількість пільг, не дуже велика, але вона є. Але, на жаль, не всі пенсіонери знають і, відповідно, не користуються ними. На чому можна заощадити, а що можна взагалі отримати безкоштовно? Зараз поговоримо про 5 найпопулярніших пільг для українських пенсіонерів, а в кінці поговоримо про нововведення, яке, ну, скажімо так, трошечки суперечить одному з них. Тобто це питання вже більше до влади, але хочу повідомити і про це також. Отож, переважна більшість пенсіонерів одержують, як ви знаєте, невеликий дохід, пенсії в нас невеликі, тому можливість заощадити на оплаті певних послуг, ну, буде дуже суттєвою підтримкою. Хочу почати з безкоштовного проїзду для пенсіонерів. Українські пенсіонери мають право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті і при міських маршрутках. Достатньо пред'явити пенсійне посвідчення, щоб безкоштовно проїхати автобусом, тролейбусом, трамваєм або приміським електропоїздом. Ну, стосовно електропоїзда тут одразу така приміточка. Стосовно електропоїзда тут ніяких проблем. А от щодо маршруток, дуже часто водії кажуть, що все, пенсійне місце вже зайняте. Тобто або чекайте іншої маршрутки, або платіть. На жаль, так дуже часто буває. Далі, ще хочу сказати, що безкоштовний проїзд не поширюється на метро і на таксі. Також доведеться купувати квитки на проїзд у міжміському транспорті. До речі, щодо таксі, там щось запроваджували, щоб наче як безплатно могли їздити пенсіонери. Не знаю, чи запровадили, скоріше за всього ні, бо шукала інформацію на цю тему, так нічого достеменно і не знайшла. Далі, які ще пільги є? Звільнення від сплати комунальних послуг для пенсіонерів. Пам'ятається мені, коли Зеленський тільки-тільки став президентом, обіцяв, що ось пенсіонери там після 70, якщо я не помиляюся, взагалі будуть звільнені від сплати комуналки. Але цього не сталося. Тобто обіцянка так і залишилась обіцянкою. Що маємо на даний момент? Пенсіонери, які працювали в сільській місцевості і проживають там після виходу на пенсію, мають право на пільгу в розмірі 100% скидки плати за житло з опаленням та освітленням в межах установлених норм. Йдеться про такі професії, таких сфер, як освіта, музейна справа, бібліотеки, медицина, фармацевтика, культурні і освітні установи, сфера захисту рослин. Але є умова. Середньомісячний сукупний дохід пільговика за попередні 6 місяців не повинен перевищувати рівень доходу, що дає право на соціальну податкову пільгу.
На сьогоднішній день це 4240 гривень. Якщо перевищує, тоді, на жаль, не зможе людина користуватися цією пільгою. Далі, ще одна пільга – це безкоштовна юридична допомога для пенсіонерів. Пенсіонери можуть скористатися послугами низки державних громадських програм, фахівці яких безкоштовно дають юридичну консультацію. Звертатись можна з різних питань, починаючи з правомірності нарахування плати там за житлово-комунальні послуги, я не знаю, отримання пільг там для оформлення спадщини, наприклад, ну і так далі. Контактну інформацію таких фахівців можна знайти у відділенні Пенсійного фонду України або через пошук у мережі інтернет. Далі, субсидії на оплату комунальних послуг для пенсіонерів. Оплата житлово-комунальних послуг для пенсіонерів, які не мають пільг, забирає більшу частину пенсійної виплати. Отже, держава передбачила можливість оформити субсидії пенсіонерам на опалення, газ, водопостачання, електроенергію і інші комунальні послуги. Важливо знати, що призначення субсидій пенсіонерам береться до уваги середньомісячний сукупний дохід сім'ї. Субсидія компенсує оплату житлово-комунальних послуг, якщо вона перевищує 15% щомісячного сукупного доходу. І ще звільнення від сплати земельного податку пенсіонерів. Це ще одна пільга. Якщо земельну ділянку використовують пенсіонери, наприклад, для потреб, тобто для городництв, тобто садять щось, так, там картоплю, помідори і так далі, садівництва, земельний податок платити не треба. А тепер такий, знаєте, парадокс. Щось таке, знаєте, на противовіз пільгам. Одержувачів пільг щодо сплати житлово-комунальних послуг в Україні будуть перевіряти по-новому. За результатами таких перевірок пільги можуть бути скасовані. Відповідний проект наказу про затвердження методики верифікації пільг оприлюднено на сайті Федерації профспілок України. Можете зайти, ознайомитись. Загалом планують перевірити правомірність виплат для 1 мільйона українців. Перевірки буде здійснювати Пенсійний фонд у співпраці з органами місцевої влади, порівнюючи інформацію з різних реєстрів, тобто, зокрема, місця проживання, наявності інвалідності, статусу ветерана тощо. В разі виявлення невідповідностей нарахування пільг на оплату житлово-комунальних послуг буде припинено. Окрім того, з початку цього року в Україні встановили нові критерії для нарахування таких пільг. Їх будуть надавати лише тим громадянам, середньомісячний дохід яких на одну сім'ю за останні, вибачте, 6 місяців не перевищує 4240 гривень. Ну, якось так.
Пишіть, будь ласка, чи користуєтесь цими пільгами. Пишіть, будь ласка, щодо субсидій, дуже важливо, тому що, думаю, далеко не всі її отримують. Пишіть, щоб люди читали, розуміли, що взагалі відбувається і як все це є насправді. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.